Звісно, східний календар не перетинається із європейською традицією робити різдвяні вінки. Але з огляду на глобалізацію я таки знайшла один варіант різдвяного вінка, який дуже скидається на північий хвіст. Адже рік прийдешній буде роком червоного вогняного півня. Утім, попри його вогняний статус, вінок будемо робити із паперу. З картонної коробки я уже вирізала основу, поки що відкладаємо її, а будемо робити півняче пір'ячко. Ось таких от золотавих і червоних кольорів, по-моєму, взірцеві новорічні барви. Розрізаємо папір на квадратики шість на шість сантиметрів. Приблизно. Точність нам тут не потрібна. Тепер два протилежні кути ми ось так заокруглюємо. І виходить у нас пухкенький такий листочок. І тепер згинаємо краєчок і скріплюємо його степлером. Перша пір'їнка готова. Пір'їнок нам знадобиться чимало, думаю, десятків зо три кожного кольору. До основи деталі кріпимо гарячим клеєм, причому чергуємо червоні і золотаві, аби вінок у нас вийшов строкатим і справді схожим на півнячий хвіст. Пір'їнка до пір'їнки і різдвяний вінок. Ось він готовий. Нехай же і ваші свята будуть сповнені творчості і краси.